В цей вечірній час нашого молитовного зібрання, яке буде відбуватися тільки на онлайн, я хочу поздоровити вас і привітати цими різдвяними поздоровленнями, які ми завжди кажемо, коли вітаємо один одного на це велике свято. Христос народився, славімо Його! І це буде тема наших сьогоднішніх роздумів над Словом Божим. Слава, яка належить тільки Богові. Soli Deo gloria. Це один із пунктів, яких обозначив, яких, які поставив перед собою Мартін Лютер і ті реформатори, які були поруч із ним, щоби проголосити новий спосіб віри, який би вказував нам на Ісуса Христа. І тому вони записали такі слова, що тільки Богові належить слава і нікому іншому. Це було зроблено для того, щоб уникнути таких вчень, які були розповсюджені на той час серед віруючих в Германії і багатьох інших країнах, коли славу віддавали не тільки Богові, славу віддавали Папі Римському, Діві Марії, віддавали славу, наприклад, ангелам або святим людям, які жили перед цим, їхнім зображенням або навіть зображенням ангелів або Ісуса Христа. Реформатори бачили, що це неправильно. Святе Письмо говорить нам, що славу треба віддавати тільки Богові. І я прочитаю для нас Святе Євангеліє від Івана, перший розділ, чотирнадцятий вірш. «І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». Ми бачили славу Божого Сина, і сам Син Божий показував нам славу свого Небесного Отця, той відбиток, який він мав на собі від Отця. А зараз я попрошу операторів включити одну дуже цікаву фотографію. Напевно, багато із вас впізнали цей портрет молодої жінки, яка жила дуже-дуже давно перед Різдвом Ісуса Христа, за багато століть до Різдва нашого Господа Ісуса Христа. Ми знаємо про неї, що вона народилася приблизно в тисяча триста сімдесятому році до Різдва Христового, прожила приблизно сорок років до тисяча триста тридцятого року. Проживала вона, народилася і проживала в Фівах, або, як правильно називається це місто по-єгипетськи, Луксор. Це була дружина єгипетського царя Ехнатона.
Чим вона нас зацікавила сьогодні? Ну, по-перше, ми бачимо перед собою дуже гарну жінку, дуже вродливу. Такою створив її Бог. Те, що ми з вами бачимо, це скульптура, яку зробив автор, ми знаємо ім'я цього чоловіка, господар однієї з майстерень в стародавньому Єгипті, його звали Тутмос. Цей чоловік зробив цю статуетку, зліпивши її з справжньої жінки, яку звали Нефертіті. Я думаю, цю назву багато з вас знають. Нема, напевно, жодного маленького містечка в світі, в якому б не було хоч одного салону красоти, який би не носив ім'я цієї жінки. І справді цей портрет вражає, він настільки гарний, що став еталоном жіночої краси на багато-багато століть поміж багатьох і багатьох народів. Чоловік, який знайшов цей портрет, Людвиг Борхард, видатний німецький археолог. Він вів розкопки в Луксорі і знайшов там цей портрет. Він був дуже вражений красою цієї роботи. По-перше, тут відбиток Божої слави, тому що цю жінку все ж таки створив Бог і наділив її такою вродою. По-друге, тут робота майстра, який зробив цю скульптуру, і теж дуже постарався, передавши дуже багато відтінків, дуже маленьких дрібних деталей, які він помічав і робив. І коли цей Людвіг Борхард знайшов цю скульптуру в руїнах цієї майстерні, він, як археолог, зобов'язаний був зробити замальовки, описати її, зробити фотографії, щоби представити уряду і комісії те, що він знайшов. Але він не зміг описувати цю красу. Вона настільки його вразила, що він сказав тільки декілька слів. Буквально він сказав: описувати немає смисла, дивитись. Він не зміг просто далі нічого писати. Оце слово «дивитись», воно показує нам його емоції. І справді дуже важко описати цю красу, треба справді тільки дивитися. Цей приклад я навів для того, щоб ми з вами зрозуміли, наскільки більша краса Божа. Описуючи її, ми також можемо всього декілька слів сказати і наприкінці додати: неможливо описувати, дивитись. Ми можемо бачити славу Божу, красу Божу в усьому, що нас оточує.
Це відбиток Його творчості, це відбиток Його задумів, це відбиток того, що Він зробив, створив з нічого. І це через ці видимі знаки ми ми можемо побачити, хто за цим всім стоїть. Стоїть Господь Бог. Слава Божа, вона вказує нам на самого Бога. І перше, на що я хотів би зауважити, що слава Божа і сам Бог, вони нероздільні. Я хочу прочитати, як славу Божу описує пророк Ісаїя в шостому розділі. <clears throat> З першого по четвертий вірш ми прочитаємо з вами такі слова. Свят, свят, свят Господь Саваоф, вся земля повна слави Його. Святість, сам Бог і Його слава, вони нероздільні. І дійсно, навіть такий видатний майстер слова, як пророк Ісаїя, не зміг дуже багато описувати. Це просто надо бачити. Він був настільки в захваті, що зміг написати тільки-тільки оці декілька слів, які говорили ангели, які оточували престол Божий. І це все, що він зміг записати. Настільки вона його вразила, настільки вона є велика. Бог, святість і його слава є нероздільними. По-друге, на що я хотів би звернути увагу, що святість Божа, слава Божа – це найбільша річ, яку ми можемо відчути в своєму житті. Бог через свою славу присутній з нами. На самому ділі ми настільки грішні, що ми не можемо бути напряму в присутності Божій. Але коли Він дає нам частину слави своєї побачити, ми можемо відчути на собі Його присутність. Він присутній серед усього, що відбувається навколо нас. Кожну людину, особливо під час випробувань, переживань, турбує питання, чи Бог присутній коло мене, чи Він дійсно втручається в моє життя, чи Він дійсно спостерігає за тим, що відбувається.
І, бачачи славу Божу, ми можемо відчути на собі Його турботу і особливо Його присутність. Оці всі видимі знаки, які ми бачимо, це ознака того, що Бог присутній. Точно так само, як ми знову повернемося до цього портрета, ми е, бачимо все, всього лише відображення того, що було на самому ділі. Ми бачимо, як постарався цей майстер Тутмос, який виробляв це, рентгенівські снімки, які були зроблені, вони показують, що е, на цьому портреті, на цьому бюстові є багато чого доробленого. Тобто він щось заново відрізав, знову накладав нові слої е, алюбастера, знову накладав нові слої краски, щось підправляв і дуже ретельно до цього відносився. І ми бачимо через цю роботу, хто на самому ділі був цей видатний майстер Тутмос. Ми бачимо через розглядання цього портрету, ми можемо побачити його якби славу, його дотик з минулого, що це була видатна, талановита людина. Але іще одне ми бачимо, що це всього лише копія того, що створив Бог. Цю вродливу жінку на самому ділі створив не Тутмос, не цей майстер-скульптор, а створив її Бог. І це його слава. Кожний, хто бачить славу Божу, має видиме підтвердження того, що Бог є тим і тим, хто шукає Його, віддає. Бог показує свою славу у зрозумілих для нас речах. Для єгиптян, які погналися за народом ізраїльським у пустиню, він був темрявою. Ми знаємо, що той стовп, який розділяв єгипетський, єгипетське військо і ізраїльський народ, воно було розділено одною і тою самою хмарою. Але для єгиптян вона була темна, а навпаки, для народу Ізраїля воно було світло, і вони бачили, куди йти. Це записано в книзі «Вихід», чотирнадцятий розділ, дев'ятнадцятий і двадцятий вірш. «І рушив ангел Божий, що йшов перед ізраїльським табором, і пішов за ними, і рушив стовп хмари перед ними, і став за ними, і ввійшов він усередину між табір Єгипту і між табір Ізраїлів, і була та хмара й темрява для Єгипту, а ніч розсвітлив він для Ізраїля, і не зближався один до одного цілу ніч».
Бог – це один із перших випадків, коли Бог через видимий знак присутній серед ізраїльського народу, серед нас, людей. Для нас ми можемо наблюдати присутність Божу, тобто Його славу, через видимі знаки, які сам Бог і створив, наприклад, грім і блискавки, вітер і землетрус, зорі, луна і сонце, природа і її закони, нарешті сам чоловік, вінець творіння Божого. Коли ми розглядаємо, ми бачимо за всім цим митця. Ми бачимо того, хто це все створив. Ми бачимо красу його душі. Ми бачимо його чудовий замисел, що він хотів на самому ділі передати нам. Вся ця краса не може нас не спонукати до того, щоб побачити Бога. Це і є можливість бачити славу Божу. Як християни ми бачимо іще одне славу Божу в своєму житті, коли Він відповідає нам на наші молитви, коли народжує нас згори, коли керує нашим життям Духом Своїм Святим. Це прояв Його слави, відбиток того, що Він задумав в нашому житті. Але найбільше, хто продемонстрував нам славу Божу, точно передав її, це являється, звичайно, наш Господь Ісус Христос, Різдво якого сьогодні ми згадуємо. Наш Господь Ісус Христос був повністю відбитком слави Божої. Я прочитаю невеличкий уривок з післання до євреїв, перший розділ з першого по третій вірш. «Багато разів і багатня, і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв Він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки Він сотворив. Він був сяйвом слави та образом істоти Його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті». Вивчаючи життя нашого Господа Ісуса Христа через Євангеліє, читаючи Слово Його, ми вивчаємо самого Бога. Ісус Христос показав усе, все те добре, що запланував відносно нас Бог, всі ті добрі обіцянки, які Він дав, всі ті добрі наміри, які Він склав відносно тих, хто буде вірувати в Ісуса Христа. Все це ми знаходимо на сторінках Святого Письма.
І більше того, коли ми віруємо в Нього і робимо кроки віри, Він присутній в нашому житті. Це і є Його слава, це і є прояв Його слави, Його присутність у нас, в нашому житті. Це є доказом того, що ми не являємось чимось, про кого Він забув і не знає навіть, як нас звати. Він знає, Він пам'ятає, Він помер за наші гріхи і воскресить нас останнього дня. На нас, як на християнах, також лежить відповідальність того, щоби ми були проявом слави Божої. Ми можемо робити добрі діла, ми можемо говорити слова хвали і подяки про нашого Господа, оточуючим нашим людям. Ми можемо свідкувати їм, ми можемо допомагати їм, ми можемо проявляти любов таку, як проявив Ісус Христос, і вказувати при цьому на того, хто це все задумав – наш Бог, Його Син Ісус Христос. І тому в цей вечірній час я закликаю нас звернути на це увагу. Можливо, ці свята спонукають нас в чомусь виправитися і стати дійсно знаряддям Божим, яке буде показувати славу Ісуса Христа, славу Божу, якою Він ні з ким ніколи не поділиться. Вона належить тільки Йому, і віддавати її треба тільки Йому. Саме на цьому і наполягав Мартін Лютер і реформатори, які запроваджували одну із цих тез, що слава належить тільки Богові. Амінь. Я запропоную нам помолитися. Я хочу запропонувати нам сьогодні помолитися Псалмом сто сорок вісім. Хваліте Господа з небес, хваліте Його в висоті, хваліте Його всі Його ангели, хваліте Його всі війська Його, хваліте Його сонце й місяцю, хваліте Його усі зорі ясні, хваліте Його небеса із небес та води, що над небесами. Нехай Господа хвалять вони, бо Він наказав і сотворились вони. Він їх поставив на вічні віки, дав наказа, і не переступлять його. Хваліть Господа також з землі, риби великі, безодні усі, огонь та град, сніг та туман, вітер бурхливий, що виконує слово його, гори та пагірки всі, плідне дерево та всі кедрини, звірина і вся худоба, все плазуюче та птаство крилате, земне, земні царі та всі народи, князі і всі судді землі, юнаки та девіці, старі разом з дітьми, нехай усі хвалять Господнє ім'я, бо Його тільки ім'я звеличилось, величність Його на землі й небесах, Він рога народу своєму підніс. Слава всім богобійним Його, дітям Ізраїлевим, народові, що до нього близький. Амінь.